Після вересня 2022 року, коли вони почали впроваджувати так звану часткову мобілізацію, і вони ж це робили, почали особливо активно це робити на окупованих українських територіях в Автономній Республіці Крим і на частині Херсонської і Запорізької областей. І це було абсолютно зрозуміло, бо окупантам потрібно гарматне м'ясо, і це була можливість позбутися тих людей, які є нелояльними до російської окупації. І тому ми побачили, що такі несорозмірно більшістю повістки почали приходити до кримських татар. Ну і люди це побачили. Ми звернулися як Меджліс кримськотатарського народу з заявою до людей, щоб вони за будь-які такі, ну, умови не йшли в російську армію, щоб не приймати участь в цій злочинній війни. І люди не то, що нас послухалися, це добре, що вони самі все усвідомлюють, і абсолютній більшості ті люди, яким загрожувала мобілізація в російську армію, вони, на жаль, були вимушені покинути Крим. Але вони вирішили, що краще покинути, аніж ніж йти, покинути Крим, аніж йти війну. І тому в російську армію. І тому значна чисельність кримських татар, ми думаємо, що це, ми не знаємо точної чисельності, але це, можливо, десь 35 тисяч людей, які були вимушені покинути Крим за ці роки окупації, особливо з початку повномасштабної війни.